Лисиця та журавель. Були собі лисичка та журавель. Ото і зустрілися якось у лісі, та такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже, журавлику, приходь, лебедику, я для тебе, як для себе, я для тебе, як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини. А лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарілці та й припрошує. Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику. Журавель до кашки, стукав-стукав дзьобом по тарілці, нічого не виходить. А лисичка як узялася до страви, лись та лись, гарненько язиком, поки сама всю кашу чисто вилиськала. Вилиськала та до журавля. Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше немає нічого. То спасибі ж, мовить журавель, приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості. А прийду, журавлику, прийду, лебедику. На тому й розійшлися. От уже лисичка йде до журавля в гостину. А журавель наварив такої то смачної страви, узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, усього-усього, покришив дрібненько, склав у глечик з вузькою шийкою та й каже: Призволяйся, люба приятелько, не соромся. От лисичка до глечика, голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона і боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати, і нюхати, нічого не вдіє. А журавель не гуляє, все дзьобом у глечик, усе в глечик. Помаленьку-помаленьку, та й поїв, що наварив. А тоді й каже: Оце, каже, вибачай, лисуню, що мав, то тим і приймав, та вже більше нічого немає на гостину. Ох, і розгнівалася ж лисичка. Так розсердилася, що й подякувати забула, як годиться, чемним бувши. Так то їй журавлева гостина до смаку припала. Та від того часу і не приятелює з журавлями.